Я не вірю в це, тому ми залишаємось тут. І діти мої тут, і онучка тут, свати, чоловік. Ну, є якесь, звісно, побоювання таке, ну, тому що вони м, взагалі не люди, все мо- можливо. Ну, але ми сподіваємось, що наша влада, наше З С У захистить нас.
Вірогідність існує, а вірити не хочеться, просто не хочеться. Страшно, дуже страшно.
То так і є. Віримо, віримо, що вони можуть. По- Після того, як вони спустили море, від них може що хочеш ждати. Що хочеш абсолютно. Так що віримо. Як тільки це буде, які будуть ризики, це друге діло. Ну а так віримо, звісно.
Десь там ми всі адекватні люди і розуміємо, що, е, наприклад, е, таке як напрямок вітра, це неможливо якось спроєктувати, кудись координувати та направити. Тому якщо це навіть і могло б статися, то це може з- деякі і інші держави, країни теж можуть постраждати, як і ми.
Да, они могут там спровоцировать что-то, поднять панику людей, но я очень сильно надеюсь, то, что это не произойдет.
Я їхати нікуди не збираюсь. У мене е, два онука, жінка в онука, невістка, е, онук мій меншенький і я. Ми так порішили: або всі, або ніхто. Все, а ніхто не хоче, ми остаємося. Все. Звісно, воно мороз по шкурі, ну а що ти зробиш?
Документи у нас є. Калій йодид теж поклали. Е, Щось із сухої їжі ми взяли з собою. І такі речі, які зараз можна буде одягнути. Якась футболка у нас, кофтинка, таке мінімальне, аби. А головне документи взяти з собою.
Перше, прийняти йод, е, щоб не було зараження від е, радіації, і виїхати.
А тут треба все позакривати, вікна, ще- щелі потрібно закрити та прийняти йод.
Так, в минулому році видавали одну таблетку, ще досі є, з собою завжди ношу, тому що це непередбачувано, <laughs> коли це станеться.